Понад 4 сотні поліцейських протягом 3 діб шукали викрадене немовля у Кременчуці. Новонароджену Кіру знайшли вчора та віддали медикам. А чоловіка, якого підозрюють у злочині, затримали.
Кто в доме еще? Ребенок есть. Давай, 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 выходь.
Ми відпрацювали відразу з першого дня 47 відеокамер. Ми встановили таксиста, я вам так скажу, який відвозив нашого злочинця після вчинення злочину. І по гарячих слідах ми встановили місце проживання даного нашого підозрюваного та провели вчора вдалий, я рахую, обшук, де знайшли наше немовля.
Немовля викрали 14 липня із післяпологової кімнати. Директор Кременчуцького перинатального центру Радомир Сербін на будь-які питання відповідати відмовився через те, що, за його словами, триває слідство. Поки дитина перебуває у медзакладі без матері, розповіла породілля на умовах анонімності Суспільному. За її словами, підозрюваного у викраденні вона не знає.
Дитина не зі мною і стан у неї задовільний. Я вийшла в буфет поїсти, коли повернулася, дитини нема. Шукала медсестричок, почали шукати, викликали поліцію.
Коли ви дізналися, що дитину знайшли?
Вчора вечором.
Хто вам про це сказав?
Новини Telegram.
Дитину правоохоронці знайшли у 25-річного жителя Кременчука.
Особа з метою, ну, будемо казати, мабуть, маскування одівалась в жіночий одяг. Ця особа засвітилась перші рази саме в суботу і в неділю напередодні, за тиждень до вчинення злочину. Ми зрозуміли, що ця особа проводила такий розвід, отримувала розвідінформацію.
Чи причетна до викрадення 35-річна породілля, правоохоронці перевіряють. Вона вже перебувала на обліку соцслужби 2023 року у зв'язку з неналежним виконанням батьківських обов'язків.
Ми не зупиняємося щодо все-таки дослідження питання попередньої змови, якоїсь попередньої змови матері. Ми і допитали відразу в першу добу, відпрацювали ймовірних, будемо казати, батьків, їх родичів. Застосуванням поліграфу, в принципі, поліграф показав, що вони не причетні до вчинення даного злочину.
Чоловікові, в якого забрали дитину, опівдні 17 липня ще не повідомили про підозру. Пізніше йому мають обрати запобіжний захід. Якщо суд доведе його провину, йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.